Мешканці 55-го мікрорайону Луцька створили петицію, аби врегулювати дорожній рух на перехресті вулиць Агатангела Кримського та В'ячеслава Чорновола. Її ініціатор Віталій Смусь розповів Суспільному, що пішохідний перехід без світлофора у цьому місті небезпечний.
Дуже багато місць, куди поспішають діти зранку. Наприклад, центр позашкільної освіти, льодова арена, поліклініка, ліцей 27-й, дошкільний заклад номер 40. Коли підвозив свою дитину до футбольного майданчика, я побачив, що хлопчики, які спішать на тренування, вони порушують правила і не завжди водії зупиняються.
Вулиця В'ячеслава Чорновола досить завантажена транспортом, оскільки сполучає проспект Соборності та вулицю Карпенка-Карого, говорить лучанка Жанна.
Маю двох діток, з якими теж постійно переходжу через цю дорогу. Не дуже безпечний є цей перехід, оскільки машини можуть не зупинятися, не пропускати дітей. Від вулиці Карпенка-Карого доволі часто набирають швидкість і можуть вчасно не зреагувати. Тільки за це літо було кілька аварій саме на цьому перехресті.
Тут треба світлофор зробити, тому що дуже багато машин, і діти, дуже великий рух.
Інтенсивний рух. Але якщо встановити, я не знаю, як ті будуть повертати, тут будуть пробки.
Біля цього знаку постійно паркуються і погана видимість. Ну, плюс ще дерева, і люди вилітають з поворота і просто не бачать, що тут хтось переходить. Тут багато дітей ще йде в школу. Світлофор би тут хоча б один був би дуже добре.
Це може для дітей, то так, то краще би було, якби був світлофор. А для старших то вони уважніші.
Директор департаменту житлово-комунального господарства міськради Микола Осіюк каже, з петицією поки не ознайомився. Прокоментував ситуацію з проханням лучан встановити світлофор так.
Розглядається дане питання, дане звернення чи петиція на комісії. Комісійно там і є і працівники поліції, і працівники архітектури, всіх причетних служб до цієї ситуації, чи є доцільність там влаштовувати світлофор. Щодо влаштування світлофорів, на жаль, ми обмежені в коштах, і я не знаю, чи вони будуть найближчим часом влаштовуватися. На сьогоднішній момент влаштовуються два світлофорних об'єкти, це які були заплановані ще фактично до початку збройної агресії Російської Федерації, це на вулиці Володимирській і на вулиці Окружній біля Кромберга і Шуберта, де спонсором виступає Боратинська сільська рада та Кромберг і Шуберт. Ну і ще частково, відповідно, місто.
Як розповіла Суспільному речниця патрульної поліції області Єлена Гасюк, за 9 місяців 2024 року на перехресті вулиць Чорновола Агатангела Кримського сталося 3 ДТП. Станом на сьогодні, розказав ініціатор створення петиції Віталій Смусь, її підписали 180 людей. Для розгляду необхідно 300 підписів. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.